Вітаємо! Наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна зробила черговий крок у зміцненні співпраці з НАТО, ставши асоційованим членом найбільшої у світі організації офіцерів резерву країн НАТО. Нині серед держав-партнерів НАТО лише Україна, Швейцарія та Австрія мають статус асоційованих членів цієї організації. Приєднання до цієї організації відкриває для України нові можливості, перш за все у розвитку сил резерву та поглибленні співпраці з НАТО. Та й Україна готова не лише переймати найкращі практики союзників, а ділитися власним унікальним досвідом у підготовці резервістів та організації оборони. Організація офіцерів резерву країн НАТО була створена в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році і зараз об'єднує понад один мільйон триста тисяч офіцерів резерву держав-членів НАТО. Організація афілійована з Альянсом, є його дорадчим органом і спрямовує свої зусилля на посилення ролі та можливостей сил резерву в межах НАТО для зміцнення міжнародної безпеки.